Вільні демократи визначилися із командою, яка йде на місцеві вибори. На з'їзді міської організації партії офіційно представили кандидата на пост міського голови та претендентів на депутатські крісла. Детальніше мої колеги.
Низький старт взято. Вільні демократи йдуть на місцеві вибори з оновленою командою. Серед претендентів на депутатські місця чимало медиків та освітян. Загалом, кажуть, відбір був жорстким та безкомпромісним.
Серед потенційних кандидатів у депутати багато людей молодих, але при цьому уже з досвідом життєвим, з своїми досягненнями, звершеннями. В нашій команді, кандидатській команді немає грошових мішків. У нас місця не продаються.
Окрім цього, претенденти на депутатські портфелі мають лідерські якості та свій погляд на розвиток міста. Альона Цегвінцева балотується вперше. Попри це, має наснагу успішно попрацювати.
Я не боюся, тому що я смілива людина, я активна і завжди все те, що нове, я сприймаю, і мені хочеться це спробувати. Хочеться спробувати піти і перетворити наше, наше Черкаси на нове місто.
Голова чинної фракції вільних демократів у міській раді Олександр Згіблов каже, на таких людей можна покластися та довірити їм управління містом.
Ми підбирали людей, керівників. Керівників, тому що це перш за все відповідальність. Якщо вона добилась успіху в професійній сфері, то, звичайно, вона має відповідальність і буде мати відповідальність в роботі в нашій міській раді.
За мерське крісло від вільних демократів змагатиметься чинний міський голова Сергій Одарич. Юлія Лавришин, Сергій Єфімов та Тимофій Ярмоленко. ВІККА Новини.